Ми приїхали, з вас 100 гривень. Чи не могли б ви від'їхати трохи назад, бо у мене тільки 95. До авторемонтної майстерні під'їхала жінка-водій і ніяково каже майстру: «А я трохи вдарила автомобіль об дерево». Механік оглянув машину, почухав потилицю і запитав: «А скільки разів?» У чоловіка повинна бути гарна сім'я, щоб відпочивати від роботи. І добра теща, щоб з радістю на ту роботу ходити. Куме, а я вчора свою Галю брав із собою на риболовлю. Ну і як, куме? Ніхто не клюнув. Автоінспектор запитує: чому ваша пасажирка не прив'язана ременем безпеки? А це не пасажирка, це моя теща. Як ви могли сісти за кермо у нетверезому стані? А мені допомогли друзі. Дружина гукає чоловіка. Коханий, допоможи мені поставити машину в гараж. Добре, зараз іду. А де вона? За будинком. В озері. Куме, а знаєте, навіщо на компасі люстерко? Навіщо? Щоб ви завжди могли бачити того, хто заблукав. Мати каже доньці: Ой, доню, якби не твій Василь, ви були б ідеальною парою. Найважче чоловікові приховувати свої почуття, коли він прощається з тещею на вокзалі. Один карась розповідає іншому: той рибалка, у якого я вчора зірвався з гачка, важив під 300 кіло. Із мегафону автомобіля ДАІ. Водій трамвая, негайно зверніть до узбіччя і зупиніться. Через місто їде літній пан возом, його зупиняє інспектор. Хіба ви не бачили знак, що по цій вулиці кіньми їздити заборонено? Бачив. Ну, але ж на знакові намальований один кінь, а я їду двома.
Куме, а чому риби німі? А ти, куме, засунь голову у воду і спробуй що-небудь сказати. Маленький син лікаря їздив з татом на авто, а потім розповідає друзям. Спочатку тато обганяв усі машини, а потім нас наздогнав якийсь дядько на мотоциклі. Ми зупинилися, і він виписав нам рецепт. Надія, куме, це велика сила. Так, куме, раз клюне і цілий день надієшся. Жінка наїхала на пішохода. Ну, знову, ви ж і вчора мене збили. Вибачте, але я вас не впізнала. Куме, а хто такий дурень? Та це той, хто висловлюється так, що інший його не може зрозуміти. Зрозумів? Ні. Якщо жінка вважає, що ви багато їсте і спите, значить, це не ваша мама. Медицина досягла значних успіхів. Коли я була молодою, треба було роздягатися, а нині досить показати язик. Два куми на риболовлі. Куме, ти одружився? Так. Навіщо? Отакої, куме. А хто рибу буде чистити? Він їй довго клявся, що не образить, навіть пальцем не зачепить, а потім взяв та й одружився з нею. Дружина виказує чоловікові. До весілля ти мене задарював подарунками, а нині хоч би квітку яку приніс. А ти хоч коли чула, щоб рибалка наживлював гачок після того, як рибку впіймав? Зайчиха побачила мисливця і кричить зайченятам. Діти, мерщій затуліть вуха, зараз він промахнеться і знову буде лаятись. Діалог на базарі. А у вас риба свіжа? Звичайно. А чому ж вона така крива? Бо на повороті зловили.
Куме, а які тобі жінки подобаються? Ті, що багато говорять, чи навпаки? А хіба, куме, буває навпаки? Куме, і ти віриш, що твій Василь був учора на полюванні? Він же нічого не приніс. Тому і вірю. Куме, куди це ти біжиш? За вовком женуся. А де ж вовк, куме? Та трохи відстав. Мати радить доньці. Доню, ніколи не сперечайся з чоловіком. Відразу починай плакати. Куме, ну як справи у твоєї дружини з управлінням авто? Чудово, куме. Дороги поступово починають вести туди, куди вона хоче. Двоє п'яних кумів їдуть в машині. Один каже: як переїдемо міст, куме, повертай ліворуч. А хіба не ти за кермом? Куме, а ходімо ввечері на риболовлю. Ні, куме, не піду. А що так? А мені Галя вдома пити дозволила. Куме, і чому у тебе риба завжди більше, ніж у мене? Так у мене ж руки довші, куме. Куме, мій човен найкращий на землі. На землі то він може й найкращий, куме, а от на воді. Автоінспектор зупиняє легкове авто. Аптечка є? Немає. Але зі мною медсестра. Куме, а чому риба не співає? А ти співатимеш, якщо лише одну воду питимеш.